Білочка вам передає привіт. Просто по парку білки гуляють. Всім привіт, це місто Вінніпег, провінція Манітоби. Покажу вам трошки парк. Дивіться, є такий ставок. Ось тут катаються на ковзанах, тут можна брати ковзани, з тої сторони безкоштовна парковка, а тут така річка замерзша, і тут катаються на санчатах. Ось бачите, навіть лежить така штука. І он ще є горки. Я не пам'ятаю, як називається цей парк, я залишу тут назву. Можете приїжджати і кататися. Я навіть бачу, тут грають в хокей. О, бачите? Хтось катається. Ну і ввечері це все світиться. Але в цьому відео я хотів розказати не про Канаду. Ну і цілий час же про Канаду розказувати. Розкажу про інвестиції в автомобілі. Люди ж питали про інвестиції. Я розкажу, як можна заробляти на автомобілях. Є декілька способів. Тобто, перший, ти можеш купити автомобіль і продати його. Також ти можеш купити автомобіль і здати в оренду. В довгострокову. Також ти можеш купити автомобіль і здати його в подобову оренду. А також ти можеш купити автомобіль і продати його, знаєте, як на частини, то тільки не на запчастини, а якби в розсрочку. О, в розсрочку це називається. Ти виступаєш як банк, кредитуєш фізичну особу під залог автомобіля. Є різні способи. Я вам розкажу на прикладі нерухомості, ви одразу зрозумієте. І від цього залежить ризик. Тобто, якщо у вас є квартира і ви її здаєте просто на рік, наприклад, умова, то ви отримаєте найменше грошей, наприклад, 5 тисяч. Але у вас і найменше ризики, і найменше роботи. Так само ви можете цю квартиру поділити на кімнати і здати двом окремим людям. Тобто ви тепер отримаєте більше праці, так як треба знайти дві людини, але ви отримаєте і більше грошей. Не в два рази, але, наприклад, замість 5 можна отримати 7 тисяч. Але також цю квартиру можна здавати подобово, тобто вже це повноцінна робота, і ви отримаєте тоді максимальний дохід. Але так само і ризики у вас більше, бо у вас появляються простої. Не кожен день можуть бути заселення квартири, розумієте? І так само з автомобілями. Чим, якщо ти одразу продав, ти якби одразу гроші отримав. Якщо ти здаєш в оренду, ти можеш отримувати більше, але є ризик ДТП. Якщо ти здаєш її якби в розсрочку, автомобіль цей продаєш, ти отримаєш сталу ціну, але у тебе найменше ризиків. Ну, тобто там продають приблизно 25 або 30 на рік. І тобі людина виплачує. І ось в Польщі, коли Я жив, то й познайомився там з людиною, яка займається автомобілями. Контакти я залишу. Кому цікаво, інвестиції в автомобілі, звертайтеся. Я розкажу на прикладі чотирьох автомобілів. От перший автомобіль, він був куплений і проданий в розсрочку. Тобто автомобіль виплачувала інша людина, і всі ризики були на неї. А ти отримаєш тільки 25% за рік цього автомобіля. Це не дуже великі гроші, так як автомобілі доволі дешеві. Тобто тоді на той час можна було купити за 4 тисячі євро. І, в принципі, ну, за рік твій доход всього 1000 євро. І щоб достатньо заробляти, <laughs> ну, треба було десь автомобілів, знаєте, 10 отак ось віддати людям. І кожен рік знову 10. Тобто такі, знаєте, нормальні гроші треба було дати. Пройшов якийсь час, і я купив іще два автомобілі, які здавались вже в оренду. Тобто тепер автомобіль приносить щомісяця гроші тобі за оренду, але на тобі тепер лежать ремонти, ти повинен його обслуговувати. І, в принципі, автомобіль повинен падати в ціні кожен рік. Але що сталося? Почався ріст цін, пішла інфляція, і коли прийшов коронавірус, заводи позакривалися, і самі автомобілі подорожчали, просто виросли в ціні. І якщо на тоді можна було купити за 4 тисячі, зараз вже ці автомобілі продають по 6-7 тисяч. Просто автомобіль. Тобто його можна навіть було не здавати в оренду, можна було просто купити, десь в гаражі поставити. Автомобілі, знаєте, стали як золото. І вони просто виросли за рахунок інфляції. І через рік ці два автомобілі, вони не впали в ціні. Вони залишились в такій самій вартості, не дивлячись на те, що у них пройшла експлуатація, розумієте? А дохід вони принесли. Тобто получився такий виграш. І наступний четвертий автомобіль був просто куплений і проданий. А дохід цього був поділений. Але купити дуже легко, продати зовсім інша справа, розумієте? Купити це не продати. Тобто в ці інвестиції гроші можуть застряти невідомо наскільки. Ти не знаєш, коли ти продаш автомобіль, і чи ціна його може піти вниз чи вгору. Але є різні варіанти. Ну і саме головне, що в інвестиції ти сам не приймаєш участі. Тобто, ну, твоя задача дати тільки гроші, ти купуєш автомобіль, або за тебе це роблять, і далі їм займаються. А ти відпочиваєш. Автомобіль тобі приносить гроші. Це такий один із способів інвестицій. Так само, як і нерухомість теж може приносити гроші. Тільки що на нерухомість треба, знаєте, в Європі навпаки, якщо в Україні дорогі автомобілі, а нерухомість порівняні до ціни автомобілів не дуже дорога, ну, висока, то в Європі навпаки нерухомість дуже дорога, а автомобілі в рази дешевше. Тобто інвестиція в нерухомість вимагає зовсім інших грошей. Але теж так можна робити. Ось я займався подобовим наймом, просто коронавірус закрив цей бізнес. <laughs> Дивіться, ось катаються на санчатах. Тому пробуйте, інвестуйте, будуйте додаткові джерела доходів так, щоб стати все менше незалежним від роботи. Це не значить, що ви не будете працювати, але це може бути такий додатковий дохід, як підстраховка така. І якщо інвестиція працює, можна потім збільшувати, збільшувати, збільшувати. На даний момент, я думаю, що в Канаді обмеження по коронавірусу відмінили тільки коли я приїхав. <laughs> Тобто півроку всього. А до цього коронавірус продовжувався, заводи позамикалися, запчастин не вистачало, попит на автомобілі ріс. І я думаю, так як інфляція йде, то в наступному році автомобілі теж будуть дорожчати. А коли у тебе просто лежать гроші, вони обезцінюються. Наприклад, в Польщі інфляція була 15%. Тобто, наприклад, у вас є 1000 доларів, і з них залишиться через рік 850. Ну, тобто залишиться 1000, але ти зможеш купити за рахунок інфляції тільки на 850. При інвестиції же в автомобіль, що вийшло? Сам автомобіль подорожчав. Тобто ти вклав, наприклад, 4 тисячі євро, а в тебе вже через рік виходить 6 тисяч євро. Але ти так само на ці 6 тисяч євро купиш тільки один автомобіль. Просто що він подорожчав. Але якщо б у вас були просто гроші, а автомобіль подорожчав, то раніше ви могли купити цілий автомобіль, а зараз купите <laughs> тільки колеса від нього. Розумієте? Ось таке слово, як інфляція. І зараз у всьому світі йде інфляція, і в Канаді теж все дорожчає. Я думаю, що ціни на автомобілі будуть продовжувати рости. У принципі, все. Це все, що я вам хотів розказати. Люди, які питали, як можна заробляти на автомобілях. Є декілька, декілька, декілька варіантів. Є ще такий бізнес, як купують автомобілі, розбирають їх і продають по запчастинам. Так теж можна. Це різні види. Тобто не тільки можна купити і продати. Ну, побачимось в наступних відео. Подивіться. Люди просто відпочивають, катаються собі на ковзанах. Весна потихенечку приходить <laughs> до Манітоби. Побачимось в наступних відео. Бувайте!